Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Почесним лауреатським дипломом за поданням Харківського міськвиконкому за виробництво високоякісних продуктів дитячого харчування відзначається комунальне підприємство «Міська молочна фабрика - кухня дитячого харчування». Очолює це підприємство директор Антіпов Євген Володимирович, а нагороду для колективу отримує головний економіст Гаряча Надія Іванівна.
Я главный экономист городской молочной фабрики кухни детского питания. Директор у нас Антипов Евгений Владимирович. Наша фабрика «Кухня» расположена в городе Харькове и выпускает продукцию для детей, высококачественное детское питание на молочной основе, а также напитки из сухофруктов, кизила и шиповника.